Ну да.
Як на вашу думку, варто зараз цей момент ті підвищення робити, чи все ж таки варто було почекати, як, як гадаєте?
Як на мене, не варто було підвищувати ціни, все ж таки зараз криза і криза також і в людей. Тобто грошей немає, а вони ще й ціни беруть дуже великі. Тобто, ну, я думаю, що це не варто було робити.
Варто було зараз запроваджувати це подорожчання ще з огляду на цю ситуацію, що зараз робиться? Чи все ж таки це на часі було? На вашу
Без всяких ситуацій, то то не варто було так. А на даний час взагалі. По-перше, їсти хочеться. Хочеться. Значить, в ущерб комунальним платежам буде гастроном. А що робити? Платити за газ, за воду і здихати?
ці речі?
Ну, взагалі, звісно, там будь-які підвищення цін, це якби не те, що там негативно, це просто воно впливає вообще на все, типу, на людей дуже сильно впливає. Але раз підвищилось, то значить із-за чогось воно це підвищилось. Значить, так і треба, <laughs> по суті.
Ну, проти я, звісно, того всього. Е, Люди так, ще ж в нас що робиться в Україні, то бачите самі. Нема що говорити, воно то з одної сторони воно може й добре, але нам, то пенсіонерам, то проти я того, щоб піднімали.
Зрозумів.
Да.
Я не знаю, сказати, що ну, звісно, буде важко, ну, але ще якщо така зараз така обстановка в Україні, то може треба всім терпіти, я вважаю, так, може, то, може так і воно мусить бути, так, таке війна, йде, йде війна на сході.
Допустим, якщо тарифи піднімаються, у нас е, ну, паливо ще підніметься, у нас так само тарифи піднімуться і люди.
Тобто одне тягне за собою друге.
Соответственно, не будуть їздити, да.
Як любий економіст розуміє, що це просто необхідність сьогоднішнього дня. Щоб вижити державі, ну, потрібно якийсь е, внесок робити кожному з громадян, е, живучих тут. Ну і знаючи, яка ситуація в Європі, тобто цей добробут, він досягається загалом. Тобто всіми силами, якими тільки можливо. І комунальні послуги – це одни, один з тих джерел, який, можливо, наповнить наш бюджет достатньо.
Варто зараз для нас, для українців, підвищувати? Це саме той момент, коли треба це робити.
Боже мій, саме той момент, що не треба робити такого. Старики взагалі будуть помирати на ходу, так як от і я. Що собі думають, людоньки, я не знаю, що кому сказати.
Ну, суттєво по гамому, по вашому гаманцю це відчувається? Ви відчули це?
Ну, то, звісно, то як же не відчуєш, як, як він пустий, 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 бо ж треба щось їсти.